Товариство, добрий день! Знову наша з вами улюблена рубрика оголошення з OLX. І сьогодні ми дивимось FPV комплект Meteor 75 Pro O4 DJI N3 Radiomaster Pocket Акуми, kit, дрон, вау, фу, 31 400. Перед тим, як ми почнемо це все роздивлятись, підпишіться на канал, поставте лайк, будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Як до мене попало це оголошення, я його не шукав, нічого такого. Мені просто-напросто в телеграм-каналі, посилання в описі, а людина скинула на це оголошення посилання і такий питає, як тобі комплект? Я кажу, ну окей, я погнав, порахую. І я погнав, порахував, і зараз ми знімаємо про це відео. Я так розумію, людина бачила мої оголошення, чи я не знаю, но фото перше прям кайф. Ми бачимо на ньому все, що ми отримуємо. Окуляри, апаратуру, дрон, зарядний пристрій і дві пачки батарейок, плюс така сумочка. Це прикольно. Ладно, погнали наступне. Дрончик у нас йде. На задньому фоні апаратурка в білому кольорі доволі так непогано виглядає. І у нас вже тут навіть герб. Клас. Погнали. О, окуляри ще є. Но окуляри було би гарно ще і з іншої сторони, бо ми зараз трошки підійдемо до опису і там побачимо. Тут у нас зарядний пристрій є, і у нас два пака батарейок. А потім сумочка така і збоку чіпляється дрон. Я так розумію, що всередину заходять у нас окуляри, плюс зарядний пристрій, плюс батарейка. Не знаю, чи зарядний пристрій вам треба буде з собою, чи не треба, але я би зарядний пристрій з собою би кинув і кинув би ще павербанк. Не знаю, як воно всередині все виглядає, але у нас немає фотографії цього всього. Тож ми зараз повертаємось назад і дивимось, що у нас в описі. Новий комплект на цифровій системі відеопередач. Воу. Дрон BetaFPV Meteor 75 Pro O4. Погнали дивитись. І у нас є без O4 за 3300. Потім у нас 8100, це з O4 юнітом, але нас цікавить з батарейками новий. Ладно, окей, новий рахуємо. Це у нас виходить 10 050. 10 50. Додаємо.
Radiomaster Pocket Crash з акумуляторами. Radiomaster Pocket Crash. Від звичайного він відрізняється тільки ось цими накладками, що вони вже не прозорі і не там коричневі, а вже якогось там кольору йдуть. І у нас йде на М2, ну навіть білий, це 2700. Ну окей, погнали, 2700. А просто я подивився і такий краш, вау, клас. І у нього стільки, як у боксера краш, повинні, я подумав, що йти ці AG01. Але тут звичайні стільки. Я такий, блін, а ну, типу, в чому різниця? Ну, з іншої сторони, можна обрати собі якийсь там, типу, прикольний. Що ми зробимо? 319. Ну, давайте, я знаю, яка буде кінцева ціна. Давайте 300 додамо. Ну, просто-напросто за 100 гривень можна купити ці акумулятори. Ні, не буду додавати. З акумуляторами акумулятори не пересилаються. Їх в Україні буде купити швидше і дешевше. Не факт, що вони так само, як і Радіомастера, будуть працювати акумулятори, але давайте на це поки що не зважати. Погнали! Окуляри DJI Goggles N3 з флешкою 128 ГБ. З флешками я не дуже розумію, яка ситуація взагалі відбувається, тому що в окулярах начебто до 64 кажуть, я не пам'ятаю, можете мене виправити, чи до 128 ГБ. У мене в третіх окулярах флешка стоїть на 32 ГБ, і там записується приблизно там 2 з чимось години. 2 години 17 хвилин чи щось таке. Мені на одні політухи це з головою вистачає, наступне можна, типу, на наступні політухи ще вистачає. Ще треті, я не пам'ятаю. Мені здається, навіть на тиждень 32 гіга. Навіщо 128 ГБ? Ну це вже ваше діло. Ми... Так, давайте. DJI Goggles N3. І ці окуляри у нас можна придбати за 11 тисяч. Але я хочу порахувати їх з AliExpress за 10 тисяч 50. Так само ми додаємо. Ви можете, ще раз, ви можете в голові тримати, що в Україні окуляри будуть на 1000 дорожче коштувати. Але то вже ваше діло. Ви, знову ж таки, ви можете всі фе мені висказати в коментах. Я їх читаю і Ну, ладно, коротше, як вони приходять з Аліекспресу, я не можу в Ютубі вам казати. У мене є Телеграм, народ заходить і питає, як і що. Я їм пояснюю, як і що. Тут я нічого не скажу. Так що, хочете рахуйте з OLX, хочете рахуйте з AliExpress. То вже ваш вибір. WeFly Whoop Store 3. Гарна зарядка, старенька вже. У GEPRC вийшла. Зарядний пристрій, ну, будемо казати, такий самий, але у нього екранчик більший і коштує він на 500 гривень дорожче. Ми це скіпаємо. І тут у нас доставка 20 гривень. Вау! Ну, за 1000 гривень. Додаємо. Погнали. Наступне батарейки Lava 1S 500 мА 8 штук. Ну, я вже їх додав. Сумка для транспортування аксесуарів. Дрон вішається ззовні. Ми вже бачили, як це. І тут прикол в тому, що сумку, як знайти сумку, це я навіть не знав, як її знайти, але я її знайшов. <laughs> Причому тут, якщо ми Type A, лого, і тут Ships with a logo for DJI. Тобто тут реально буде DJI лого. А якщо ми якусь там отака буде, то воно навіть дорожче. Я такий, вау, прикол. Ну, ось наша сумка. І 450 гривень ми на неї додаємо. Так, мені здається, що ми все порахували. І у нас виходить 24 250. У-у-у. Це ви хочете, можете там 1000 гривень ще докинути з OLX там на, як його? На окуляри, це у нас буде там 25 250, плюс там 100 гривень батарейки і 500 гривень картка на 200, на 128. Але знову ж таки, 500 гривень це там 10 клас і непогана якась фірма може бути. Коротше, дивіться самі. Я взяв собі другу флешку на 64. Вона коштує 250 гривень. І цього знімати в окулярах DVR вистачає просто, ну, типу, я не знаю, ну, в два рази більше. Ну, на цифрі це вийде 4 гігабайта. У мене, я їх взяв на аналогові окуляри, то там не пише, але мені здається, мені це на півроку вистачить 64 гігабайта. Но це вже суто ваше. Дуже чудовий комплект, в якому є все необхідне для польотів. Заряджати можна як від Type-C, так і від будь-якої зовнішньої зарядки. Усе зібрано, забінжено та налаштовано.
Все зібрано, забінжено та налаштовано. От мені цікаво, от народ так трошечки завуальовано пише, що воно вживане. Ні, я розумію, що по стану можна зрозуміти, як довго на ньому літали. По фотографії не можу я сильно зрозуміти, скільки польотів. Ну, знову ж таки, по апаратурі керування ми бачимо, що в неї лізли і щось в ній робили, тому що герба за замовченням там немає. Значить, там якісь прошивки встановлювалися і щось з нею робилося. А на коптері, скоріш за все, літали ось і поєднували їх, під'єднували до окулярів. Знову ж таки, Air Unit повинен бути активований. Хоча в BetaFPV, коли мені прийшов, я його наче не активував. Я не пам'ятаю вже. Ні, начебто не активував. На коптері проклеєні усі роз'єми, на окулярах належний захист на лінзи. Во! І от ми цього не бачимо. Ми бачимо зарядне і акумулятори в упаковку знову запакували. Але захисту ми цього не бачимо. Тому я і казав, що ми з цієї сторони вже окуляри бачили. Нам би гарно з іншої сторони на них подивитись, що там за захист у них. Далі, якщо ви тільки входите у хобі, це самий зручний комплект на якісному зображенні. Коптер пише 4К відео, у шоломі картинка 1080p. Продаж комплектом, бажаний продаж у місті або OLX доставка, але буде трошки дорожче через податок OLX. Да, там OLX накладає на це плюс 2%, а забирає, стягує 2% і 20 гривень. Ну, якось так. Перше, що я хотів би сказати за цей комплект. Комплект для старту мені дуже сподобався. І, скоріш за все, якщо я би стартував би у хобі, я би собі іменно такий комплект би збирав. З Radiomaster Pocket, да, скоріш за все, тому що він дешевий, з ним ви не прогадаєте, якісно зібраний. А дрон так само на O4 системі і шолом не дуже дорого продається. Давайте так, не дуже дорого. 10 тисяч це, ну, не маленькі гроші, але по зрівнянню з іншими, ну, це така сама ціна, як за Skyzone Cobra. І, ну, але ви вже отримуєте цифру. Це прикольно. А з вупів Якщо ви би на аналоговому зв'язку, то, звичайно, би whoop вийшов би дешевше. Зараз взагалі по знижках його щось можна взяти за 3000. Але, ну, на O4 так, треба буде заплатити, бо сам O4 коштує 100 баксів і 109 доларів. Компанії їх отримують, може, там трошки дешевше, але сам дрон виходить 8 тисяч. Хоча як воно виходить? Якщо, да, прикольно, 5 тисяч. Ну, що я рахую? Без O4 він коштує 3 з чимось, а з O4 8. Тобто різниця 5 тисяч. 5 тисяч за цей. Ну, я би вже з встановленим би взяв би собі, тому що мені більше подобається, коли інженери з завода сіли, подивилися, трошечки коротший кабель туди поставили, трошечки там той подивились, це подивились, все встановили і мені прийшло. Ніж я візьму там за 4600, за 4500 о4 юніт на 500 гривень дешевше. І, ну, хоча 3300 плюс 4500 це вже 7, майже 8 тисяч. Тобто, да, в принципі, обґрунтована ціна. Єдине, що от з цим, от, як я завжди кажу, якщо дрон вже зібрано, забінжено та налаштовано та протестовано, то, в принципі, знову ж таки, це вже юзані акумулятори. І скільки вони можуть прожити, на своєму прикладі скажу. Поки мені не прийшло нормальний зарядний пристрій, я їх заряджав ненормальним зарядним пристроєм, на це пішло десь приблизно 3 тижні на акумулятори, і через 3 тижні я вже бачу, що акумулятори, на них я політав приблизно ще місяць, і зараз починаю за ними помічати, що вони себе гірше почали себе почувати, так скажемо. Я підбираю слова, бо я не хочу сильно виражатись тут. Но вони почали помирати. Отак, просто напряму. Із всіх моїх акумуляторів, у мене їх теж було 8 штук, а 3, котрі я останні замовив, вони ще більш-менш нормально, всі інші вже їм просто погано. Поганюще. Тож, сам набір дуже класний. Плюс мені дуже сподобалось ось таке рішення, де окуляри і апаратура керування в сумку ховаються. Сумка у нас йде, я так розумію, влагонепроникна, і всередині стільки місця, і можна... Я не знаю, чому дрон туди не входить. Я би на 3D... О, на 3D. На 3D друк віддав би, знайшов би файл, щоб надрукували на нього чохол, і теж в сумку. Хоча може Це більша сумка. Я не знаю. А я не можу ж ніяк порівняти, так? Ну, вона ззовні схожа, але тут і дрон зайшов. Ну, сюди, ну окей, сюди окуляри, сюди апаратура керування. Сюди можна дрон засунути чи не можна? Ну, мені здається, що можна було. Коротше, я ж кажу, що я не можу розуміти так по розмірах, що це за сумка. Хоча приблизно, ні, мабуть, ось наполовину, це менша сумка. Я більшу сумку знайшов, це менша сумка. Тут окуляри тільки половину займуть, плюс Radiomaster Pocket впихнути, зарядні акумулятори закинули і дрон так можна повішати збоку. Ну, це класно. І я подивився на цю сумку, вона повинна бути влагонепроникна. Єдине, що у нас дрон тут трошечки не дуже гарно так висить, якщо дощик піде. Ну, в дощ ніхто і не літає. Але я би до нього окремо ще бокс би зробив би і може... Не знаю, то вже дивіться самі. Сам набір дуже класний. Ви висновку по цьому робити не буду, тому що потім я все ж таки узнав, що це оголошення людини, котра мені його скинула. Він написав, що хоче продати комплект за стільки, за скільки він його і купляв. І я йому при всьому при цьому сказав, я не дуже знаю, наскільки це буде обґрунтована ціна в Україні продавати за, навіть якщо він трохи вживаний комплект. Ну, побачимо. Я так дивлюсь, що сьогодні виклало 185 переглядів, це дуже непогано. Але з моїми підрахунками, ну, є велика різниця. Так що якось так. Взагалом, мені здається, я про все сказав. На цьому у мене все. Я погнав.